Усім привітик! Трошки ми з вами не бачились, зараз поясню чому. А, мені треба була така пауза десь на тиждень-півтора від відео. Я, чесно, за цей тиждень я намагалась взяти в руки камеру тричі, <laughs> починала записувати відео, але мій емоційно-моральний стан, він мені цього трошки не дозволяв. А, щас, сяду. Коротше, я вже якось казала, що я не хочу себе змушувати знімати, якщо в мене немає на це ресурсу внутрішнього. І був якийсь важкий дуже період, десь два тижні, просто мій моральний стан впав десь на дно, <laughs> буквально. А зараз я вже про це кажу спокійно, але я взяла один раз камеру в руки, почала записувати і розумію, що ні, ну взагалі не йде, я записую, але я ніяка просто спустошена. Другий раз я взяла <laughs> десь через декілька днів, думаю, ну спробую ще раз сьогодні записати відео. Я починаю розмовляти, все, але я відчуваю, що це не щиро, тому що мені погано, а я намагаюся зробити вигляд, що все добре, знаєте. Я така, ні, ну я таке не можу вкладати, викладати, тому що це не по-справжньому, це не щиро, я зараз так не почуваюсь добре, як я намагаюсь там нести це, знаєте. І третій раз я взагалі просто взяла, я намагаюся щось сказати, і взагалі ні, мені хотілося плакати, коротше, такий якийсь дуже поганий стан. Це пов'язано з багатьма факторами. По-перше, у нас були дуже жорсткі відключення, у нас було десь по чотири, ну, у мене був день, коли було всього чотири години світла на день. І це просто тебе, як я не знаю, в якусь помиральну яму заганяло, ну, мене конкретно. Потім в цілому, я не знаю чому, я ставлю тут шматочок, де я записувала от в такому стані. Це я можу поставити, тому що там я якраз таки щиро і відверто це казала, але в мене не було сили це, знаєте, викласти в той момент, коли я себе так погано почуваю. Зараз вже я трошки відновлююсь і я можу це викласти. От, то там я трошки пояснювала, чому я так почуваюсь. У мене, в принципі, кожен листопад чомусь року отакий стан погіршується. І плюс зараз я просто відчула, що коли він погіршився, отак, ну, тобто так, що я прокидаюсь кожен день, а я не хочу прокидатися, я не хочу проживати новий день, і нічого не приносить задоволення, ну, от, от такий стан. Я думаю, що це у всіх буває, мені, мене зрозуміють, тому що, ну, ми люди, ми не можемо постійно бути в хорошому настрої, постійно заряджені, постійно наповнені, так відбувається, так, з усіма, і це нормально. Просто треба дати собі час. І якби там я не розуміла, що це в якомусь сенсі для мене робота, що це треба робити, але Я роз, ну, розуміла в той же час, що якщо я зараз буду знімати, е, змушуючи себе через силу, то це просто зробить мені ще гірше, і потім я взагалі зникну і не буду знімати нічого. Ну, я вже знаю, як це працює, я вже це проходила, я не знаю, скільки разів, дуже багато за ці роки, тому... І плюс, до речі, я отакий свій стан поганий, я дуже сильно відслідковую по сигналам організму. Тобто в мене відразу погіршується стан шкіри. Зараз він краще прийшов в норму, але в мене починає дуже сильно обсипати, це буквально як акне, воно не сходить взагалі. А, і я відразу розумію, що стрес починається, якась тривожність внутрішня. От почала повертатись трохи тривожність, я знову почала прокидатись вночі, хоча у мене вже був нормальний цикл сну, я висипалась, а тут знову це почалося, я розумію, ні, ну щось іде не так. Е, і це завжди впливає на моє, на моє взаємовідношення з їжею і харчуванням. Тобто, якщо в мене йде в рецидив ер ха пе, я відразу це відслідковую, я це бачу, і я така, так, ні, даємо собі паузу, треба прийти в нормальний <laughs> моральний стан, тому що це як якесь, я не знаю, виснаження і спустошення всередині. Типу, я не бачу в такі моменти, я не бачу просто сенсу ні в чому, ні в житті, ні в тому, що я роблю. Ой, хтось щось написав, а, зараз подивлюсь. Е, і, коротше, в такі моменти я вже знаю, що з Ютубом мені треба трошки пригальмувати, тому що це дуже... Ті, хто не займаються Ютубом, відеозйомкою, блогінгом, вони завжди кажуть, що це, це ж легко, ти просто знімаєш відео, боже, ну що, що ви жалієтесь і так далі. Це вже дуже давно так. І мало хто розуміє, що це насправді дуже виснажлива робота в плані емоційно. Тобто ти віддаєшся не напряму людям, коли ти спілкуєшся з людьми напряму і віддаєш їм свою енергетику, свій час, ти отримуєш те саме взамін, тому що люди спілкуються так само з тобою, і якщо ви на якійсь ще одній, одній хвилі, це обмін енергією. Коли ти ведеш, наприклад, YouTube, то немає віддачі такої енергетичної, тобто ти віддаєшся, віддаєшся, а потім ти можеш начитатися поганих коментарів, і таке враження, що ти людям віддаєш там позитивну себе, позитивну енергетику, а у відповідь отримаєш негативну. Звісно, що і багато дуже хороших коментарів, але ну так наш мозок заточений людський, що ми дійсно більше помічаємо якісь погані речі, які нам кажуть, і на них фіксуємось. А коли ти з дня в день на них фіксуєшся, то в тебе вже йде така гіперфіксація, фіксація, знаєте, на такому. От, тому, та, і мені не допомагав ці там два тижні ні спорт, ні приготування, ну нічого, реально. В театр я з бабусею ходила, і то мені не допомогло якось відволіктись і, і так далі. І плюс у мене зараз, якщо чесно, такий якийсь переломний етап життя, я відчуваю, наче мені треба все починати з нуля. Тобто у мене відбуваються якісь перебудови в свідомості в тому плані, що Раніше я думала, так, треба жити в моменті, пробувати усе просто. Ну, ви бачите, що я не така людина, що я взялась за якусь одну справу, і я півжиття над нею працюю, і потім доходжу там до експерт, експертної якоїсь, знаєте, людини в одній сфері чисто, і в ній працюю, заробляю класні гроші. Ні, я завжди експериментувала, кидалась то у мене ес ем ем, то у мене бариста, то блогінг, то ще, то ще, то ще щось, до цього ж спорт, до цього ж то, то, то. І мені подобався такий ритм життя завжди. Типу, це постійні зміни, ти не знаходишся в статичному якомусь, в статичних обставинах, це постійні зміни. А зараз я розумію, що мені вже треба трошки замислитись над чимось довгостроковим, щось у довгострокову перспективу. І плюс до того, що я розумію, що з Італією все, ну, типу, саме на літній сезон, літній оцей період працювання я зав'язую, тому що, ну, у будь-якому випадку, ніколи не кажу ніколи, але в те місце, де я працювала, я щиро вже не хочу повертатися, тому що я взяла весь досвід, що я могла звідти, і плюс я просто фізично вже не вивезу таке літо, тому що, ну, дуже важко було цього літа, коли вже до мене ставлення повністю як е, відповідальної за вечірню зміну, тому що я вже працюю там четвертий рік, я одна робила ці коктейлі на вулиці, і до мене були вимоги більше, ніж до усіх інших, хоча я робила більше, ніж усі інші. І я просто розумію, що я не вивезу таке ще одне літо, я хочу просто літо, в якому я можу відпочити хоч трошки, бо чотири роки підряд для мене літо асоціюється чисто з безвилазною роботою, без жодного вихідного. А, і, та, і фізично я вже не потягну таке, тому е, ні. І я розумію, що ця частина життя вже все, вона залишається в минулому, тобто треба е, щось інше придумувати. З цукерками, ну, типу, все ок, але я теж наче зловила себе на думці, що якось застрягла, тому що, е, не знаю, я можу і пророблювати ще далі нові смаки, і робити ці е, відправки, але, знаєте, хочеться якогось масштабування. У мене завжди була мрія відкрити свою кав'ярню, свою справу. Я дуже цим горіла, напевно, років з шістнадцяти, як у мене ця мрія з'явилась, я думала, все, я йду просто до цього. Я завжди хотіла цього, я досі цього хочу, але я розумію, що з кожним роком я якось зневірююсь у тому, що це вийде, тому що на це треба дуже багато фінансів, щоб просто відкрити спочатку цю справу. І я не розумію, де, як я їх можу зароби-, заробити, якщо я постійно працюю отак от нестабільно, знаєте, то тут, то там, то сям. А, і, коротше, у мене така якась криза, можна сказати, життєва, тому що я не розумію, за що мені взятися так конкретно.
І в чому мені так конкретно працювати, тому що навіть якщо ми беремо медійну сферу, я могла б піти повністю з головою туди, але це прям не моє, тому що, ну, от навіть як зараз, бачите, якщо в мене поганий такий моральний стан, то я не можу виходити в соцмережі. Нещодавно, до речі, переписувалась з другом своїм, ми колись працювали разом чотири роки тому в асоціації в Італії, коли перший рік я тільки туди приїжджала. І він каже, типу, я взагалі не знаю, як ти так викладаєш своє життя, я б так не зміг точно. Тобто є люди, які розуміють, наскільки це важко отак от відкриватися незнайомим, по суті, людям в Ютубі. І я не така людина, яка так зможе. Типу, я дуже по-білому заздрю своїй мамі в цьому плані, тому що вона, от як стіна, її не так сильно торкає це все, і вона ставить собі мету, цілі, вона наче не бачить цих зовнішніх шумів, знаєте, у вигляді якогось негативу, навіть який в житті може відбуватися через блогінг. Я не така, я більш сприймаю це все дуже сильно, і я справді можу почитати коментарі і плакати потім. Ну, тобто, в цьому плані мені це важко дається. Я розумію, що в цю сферу я не можу повністю піти з головою, тому що це, ну, я просто зраджу себе внутрішньо, знаєте. Ой, я вже так довго <laughs> розмовляю, десять хвилин. Я сподіваюся, що хтось заслухає, комусь це цікаво. А, спорт теж, ну, я займаюся, але це моє хобі. І плюс з моїми замашками ер ха пешними, то я не вважаю, що я можу якось, ну, типу, дуже сильно перекладати цей досвід на когось, тому що я сама в цьому, ну, я розбираюсь то добре на, в теорії, знаєте, але на практиці я робила дуже багато помилок і дуже страшних помилок, тому, які зашкодили моєму здоров'ю, тому це теж не та сфера, в якій я можу там прям піти розвиватись, та і я, типа, ніколи не хотіла там бути нутриціологом, тренером. Для мене взагалі це така тема, що зараз краще розібратись самому в цій темі для себе чисто виключно, тому що дуже багато зараз існує нутриціологів, які ніяк не підтверджують свою, свою діяльність ні освітою, нічим. І для мене це таке, знаєте, сфера, в якій наполовину, так, є дуже класні, кваліфіковані, але сфера, в якій є там половина, я не знаю, як інфоцигани, знаєте, то, ну, буквально, я просто і в Тіктоці навіть бачила дівчинку, яка набирає курси, веде курси з нутриціології, хоча в неї немає жодного, е, та навіть сертифікату, не то що освіти. Хоча мені здається, що тут потрібна медична освіта, щоб розбиратися у всіх процесах, які відбуваються в організмі. Наш, наш організм, він настільки змінний і він настільки індивідуальний, що тут вчити якимось постулатам людей дуже важко. Тут треба особистий підхід до кожної людини, враховувати її хвороби. Не знаю, це як тренер кваліфікований якийсь в спортзалі, це теж рідкість, тому що Тренер – це не просто про те, що ти знаєш, які вправи на які групи м'язів працюють. Це треба індивідуальний підхід до кожної людини, знати її слабкі сторони, знати, де її організм може дати збій, де можуть бути травми якісь, е- і так далі, і тому подібне. І тут дуже багато всього, знаєте, ну, це такі сфери, що треба прям заглиблюватись. А, і, коротше, знаєте, через це я відчула оцю якусь яму, що я наче роблю якісь, ну, я там теж казала, я зараз просто поставлю, механічні дії, одне й те саме, ну, типу, я продовжую там ходити в зал, займатися спортом, готувати, робити відправки, але все наче просто якась отака пряма, яка ніяк не змінюється, нічого мені не приносить ні задоволення, ні загалом е, гроші, нічого. І я наче така, блін, що я взагалі роблю? Я щось роблю не так в цьому житті. Я ще дуже себе постійно недооцінюю, всі свої е, якісь е, знання, там, які я можу комусь дати, або щось. Ну, я дуже себе недооцінюю, бо я така, типу, та я все дам просто так, я розкажу просто так, ми з тренером займаємось. Я така, давай я тебе італійською повчу просто так на тренуваннях, давай то, давай цукерки роблю, я всім своїм роздам безкоштовно, я комусь зроблю знижку, цей, на сировину в мене уходить більше грошей, ніж я заробляю з тих відправок. Нічого, зато я зроблю людям приємно. І у мене так по життю. І, типу, знаєте, таке враження, що наче якщо я почну фіксуватися на грошах, отак прагматично чисто заробляти, то це наче буду не я. І, коротше, оці от внутрішні емоційні гойдалки, які я сама собі влаштовую, вони мені заважають і жити нормально, і працювати, і заробляти <laughs> нормально одночасно. І я така, блін, що я роблю не так в цьому житті? От щось все через жопу, знаєте, ну, типа, іначе багато всього пробувала, багато чого вмію, але якось е- це все <laughs> зібрати докупи і зробити якийсь класний продукт або класну, класний бізнес, от масштабувати не виходить. <laughs> Ну, типу, я от барахтаюсь десь там, коротше. Е, і, і до того ж, да, якби я так не сприймала усе, що мені кажуть, дуже близько до серця, а я все сприймаю близько до серця. Мені от щось скаже людина, вона цього навіть не помітить, вона це забуде. А я буду <laughs> носити це в собі ще місяць, два, а може і все життя, знаєте. Ну, типу, у мене реально таке є. Там мені мама щось скаже, вона навіть не помітить це. А я це настільки сприймаю на свій рахунок і така, навіть якось я не намагаюсь це для себе, ну, нівелювати, знаєте, я така, да, ну, це істина, це правда. Якщо людина щось помітила і мені сказала якесь гамно, значить я гамно. <laughs> І все. І оце от таке от сприйняття, воно мені дуже сильно заважає жити, я не знаю.
Коротше, та, я зараз буду пробувати знову знімати, тому що, бачите, я вже повернулася в свій нормальний, більш-менш емоційний стан, ну, потрошки я з нього вигрібаюсь, але мені важливо було взяти цю перерву, тому що якщо я беру камеру в руки, я відчуваю, що ні, ну, взагалі ніяк не йде, е, що мені погано, або я відчуваю, що це зараз не щиро, що я почуваюсь погано, а намагаюсь нести хороший настрій і отаке все. Ну ні, я так не можу. Зараз підставлю тут те, що я трошки проговорювала буквально там дня чотири-п'ять назад тому. Кожен рік листопад якийсь дуже важкий місяць. Морально, психологічно. Я прям впадаю в якусь, <laughs> як знаєте, кажуть, помиральну яму. Ну, типу, у мене і зараз теж такий стан, що мені не хочеться нічого. Я зазвичай себе з такого стану вивожу спортом, чимось, що мені подобається робити, готовкою. Але цього року мене щось накрило сильніше, я не знаю, мені нічого не приносить задоволення. Типу, я все роблю, наче машинально, живу машинально, якісь механічні дії, ходжу в зал, гуляю з собакою, готую, роблю відправки, але все це без якогось, знаєте, позитивного наповнення, підкріплення. Я ніяк не можу себе чомусь вивести з цього стану. Типу, він доходить до того, що просто мені хочеться лежати, втикати в потолок і плакати. Все. І я не знаю, чому так стається, але тупо кожен рік, листопад, грудень для мене отакі важкі місяці. У мене вже таке враження, що це просто мій організм, він вже відтворює якусь одну типу, манеру поведінки кожен місяць цього року, там і наступний місяць. І зараз ще новини та політична криза, в якій знаходиться наша країна, світла постійно немає. Не знаю, я, коротше, щось цей заплуталась дуже сильно. Я загалом і в собі дуже заплуталась. Болтихаєшся, болтихаєшся, щось намагаєшся робити постійно, дуже сильно вкладаєшся і в свою справу, і якщо YouTube веду, я і в YouTube вкладаюсь, і таке враження, що воно мені нічого не приносить. Раніше приносило задоволення, а зараз вже і задоволення не приносить. І я, чесно, не знаю, що з цим робити. І тому я якось поки що не знімаю відео, тому що такий стан, і я не хочу його переганяти на когось, я не хочу нити і жалітись. Але, так, таке буває. Не знаю, я розумію, що мені треба брати себе за шкірку і витягати з цього стану самій, бо ніхто за мене цього не зробить. Але я наче виснажилась, дуже я втомилась від цього, бо я вже не раз себе так витягала, вкидала в якісь обставини нові, важкі, там, виходила з зони комфорту, і я вже настільки втомилась від цього, що я нічого не хочу. Не знаю.
Може, в когось теж зараз такий стан, поділіться, як ви з цим пораєтесь, тому що щось я не знаходжу ні в чому, ні в якій справі оцього відчуття, що воно мені дасть жагу до життя, бажання розвиватись, бігти, щось робити. Це, в цей період втрачаю просто наче сенс життя. От настільки мене просто наче опустошає. Просто пуста. І все. Ютуб для мене така штука, де хочеться ділитись чимось, ну, позитивним якимось настроєм, мотивацією і так далі. А коли в мене у самій, у самої її немає, немає взагалі ні, жодної мотивації, щоб взагалі жити, то якби ділитись немає чим, самі розумієте. Сьогодні у мене теніс. Зараз на дванадцяту я піду на теніс. До речі, зробила сьогодні ось таку зачіску. <laughs> Щось у мене якийсь настрій Пепі Довгий чолок, чи що, хто там з такою зачіскою був. Захотіла такі два хвостика з косичками. І після тенісу буду робити цукерки. Нічого нового, нічого цікавого. А, у мене, у мене просто, що, знаєте, в голові завжди була така штука, що треба знімати. Це, до речі, вклад того, що коли починався весь блогінг взагалі, коли починала знімати моя мама, були оці всі перші, перша хвиля така блогінгу на Ютубі, постійно намагалась щось придумувати, кудись нестися, і в мене завжди така, так, якщо я знімаю відео, це повинно, щоб постійно щось змінювалось. Кожен день нові теми, нові подорожі, нові цей. Але життя, воно не таке життя стабільне, коли ти, е, а коли ти ще й взагалі ходиш десь, ой, секундочку, на когось працюєш по одному графіку з восьмої там, до дев'ятої ве... Ну, це щось я при, при, <laughs> прибільшила, але окей. Ну, зранку до вечора. В тебе є однаковість якась в житті, і це нормально, це треба вже прийняти, тому що я постійно намагаюся це... Ні, ну я не можу зараз знімати, у мене нічого цікавого в житті не відбувається, що я людям буду показувати? Ні, ну значить не знімаємо. Але ж навпаки людям подобається, ну особисто мені, я думаю, більшості подобається зараз. Мені взагалі здається, ми зараз переходимо в той етап, коли людям більше подобається справжність якась і реалістичність життя інших дивитися, а не оцю картинку, що прям все так ідеально. Не знаю, мені так подобається тенденція того, що дівчата перестають оце, е, виймають якісь філери, які от роблять оце все, ну, коротше, більш справжніми стають і загалом більш щирими. Мені самі подобаються якісь блогери навіть в Тіктоці, які знімають там просто історії, які сидять, розказують і по-справжньому, по-щирому і без всяких, знаєте, не знаю, замилювання очей, скажімо так.
Що все прям так, ми живемо в світі єдинорогів, все прекрасно, куча грошей, сім'я, все, все, і все ідеально. Ну, не буває все ідеально, тому е, треба вже прийняти цей факт і змиритися з тим, що щось буде комусь завжди не так, щось в житті, в обставинах буде завжди не так, але просто фокусуватись на тому, що так. І на тому, що дуже важливо фокусуватися на тому, що ти вже маєш, от, наприклад, речі, які ти хотів два роки тому. Згадай про них і згадай про те, що вони в тебе зараз є, і це вже дуже круто. Чого ти хотів досягнути два роки тому, і ти досяг. Не фокусуйся на тому, що ти зараз хочеш досягнути або мати, а в тебе цього немає, немає можливості. Треба фокусуватись на тому, що виходить, що вже є, від... завдячувати і собі, і світу за те, що маєш, за те, що всі там, за те, що родичі живі, здорові, за те, що ми маємо е, так, в складних обставинах, але маємо змогу жити, дякуючи нашим З С У і так далі, і тому подібне, знаєте. А, у мене немає світла. <laughs> Але зараз тьфу-тьфу-тьфу, де там дерево? Відключення стали трохи лояльнішими, тому що коли чотири години на день є світло, це, звісно, габела. Сьогодні, наприклад, у мене виключають десь на шість загалом годин, по дві години три рази. То це нормально, можна витримати. Катя написала, що вона вже під'їхала, так що зараз будемо грати. Дивіться, де я знаходжуся. Прийшла допомогти трошки Каті, вона мене попросила, і тут студія, я тут ще ніколи не була, я тут вперше. Там цілий процес. <laughs> Тому я тут так чисто, щоб виставити по мені світло. <laughs> Я ніяк не дозніму це відео, щоб його вже виставити, бо я не знаю, чим його е, таким ще наповнити, чимось більш, знаєте, позитивним, але вирішила вже, ладно, я зараз ввечері просто дозніму і викладу вже те, що є, а далі буду вже знімати просто там влоги, якщо вже нарешті запущу ці подкасти, які хочу, то подкасти. Ми, я зараз збираюся, зараз вечір, я сьогодні була на тренуванні, зробила нові ногті, була на манікюрі отакі. Причому, що прийшла, і я кажу своїм майстру манікюру, хочу такі, як були, коричневі. А потім, коли вже робили в процесі, я побачила, коли наносять просто гель оцей спочатку, гель-лак, типу, а потім вже лак, ну, тобто колір. А він такий біжевий, типа, нейтральний, натуральний. Я така, слухай, я передумала. <laughs> Мені подобається такий, давай щось, ну, типа, світліше, не коричневий колір. І я обрала отакий просто, от, типа, більш до нюдового, біленького, він навіть рожевим трошки віддає. Ну, прикольно, мені подобається. Зараз е, йдемо в кіно з Катєю на «Ілюзію обману три». І ми з нею разом подивилися і першу, і другу частину, бо вона їх не бачила. Е, їй сподобалось теж, тому ми йдемо на третю частину зараз. Я взяла собі какао, я так хотіла какао, <laughs> не хочу попкорн, але я ж знову підсіла на какао з Макдональдсу.
Я так добре почувалася.
Воно супер солодке, але чомусь мені подобається, я не знаю.
А ти не каву взяла?
Ні, какао. <laughs> Я кави сьогодні вже багато було. А, ти за попкорном, да?
Але кілька тижнів тому я знайшов карту у себе на порозі. З попередженням, щоб готував це шато до прибуття сімох майбутніх утікачів від закону.
Це про нас.
Так.
Чекай, чому око привело нас сюди?
Я лише припускаю, що те, що вони від вас хочуть, сховано десь у цих стінах. Лише по допомогу до найталановитіших ілюзіоністів того часу. Збудували місто обманку з багна, картону, вогнів, тисяч надувних танків, щоб обдурити німців.
Ладно, щас в машині розкажу. Ну це просто <laughs> розчарування. Я не знаю, ну просто фільм ні о чому, персонажі не розкриті. Нові якісь додані, старі просто їх наче злили. Е, вбивство якесь, я, ну, типу, не буду спойлерити, може хтось, по-, хтось подивиться. Теж не зрозуміло, наша цукерки, Кать. Е, вообще, я не знаю, таке враження, що сценарій писали просто від фонаря. Серйозно, я прям дуже давно не відчувала такого розчарування від фільму. Мені настільки подобалась перша серія, коли, е, перша частина, коли я дивилась її років, та хрен зна коли, ще в підлітковому віці, коли вона виходила. Але цей фільм, я не знаю, я не можу нічого знайти, щоб мені в ньому сподобалось. Абсолютно нічого. У мене таке враження, що вони просто спортили перші дві частини. Печаль. Просто пі-, я не знаю, хто дивився, напишіть, як вам, але для мене це... У мене не було раніше такого, щоб я прям... Ну, для мене було нуль з десяти. <laughs> Але цей фільм для мене нуль з десяти. Ну, я не розумію взагалі, сюжет він настільки скучний. Всі ці фокуси, у них в перших двох частинах настільки були цікаві фокуси, це ти дивишся і така вау, вони їх розкривають, і ти така вау, дуже круто придумано, знаєте. Тут якась елементарщина, ці карти, ну, типу, те, що взагалі самі банальні якісь фокуси, по-перше. По-друге, потім смерть незрозуміла нашого одного персонажа. Може, звісно, в наступних частинах він виявиться живим, але ну дуже це тупо виглядало, вообще ні до чого. А, три, нова, три нових персонажі, яких дуже погано розкрили. І фінал, який такий, типу, повинен бути вау, але <laughs> вау не сталося. Ладно, я йду, коротше, додому вигулювати луночку. Я, я хочу сходити тепер на Звірополіс два, бо це точно буде класно. Цей мультик дуже класний. Я хочу перекрити ці враження. <laughs> Все, я поїхала додому, вигуляю луночку і кажу вам всім па-па. Побачимось вже в наступних відео. Це таке вийшло, трошки незрозуміле якесь відео, хаотичне, але вже як є. <laughs> Все, па-па.